До Дніпропетровська приїхали переселенці із Краматорська. Їх розмістили в оздоровчому комплексі агрегатного заводу. Люди, яким вдається виїхати із зони бойових дій, запевняють, ніхто з них, звичайних мирних жителів, не очікував, що війна прийде й до їхнього міста, торкнеться їхньої сім'ї.
Тетяна з дітьми виїжджала з міста поспіхом. В єдину валізу спакувала тільки дитячий одяг і найнеобхідніші речі. У дорозі родина потрапила під обстріл. Вирватись фактично вдалося завдяки удачі і рішучості жінки.
Люди работают в Краматорске под обстрелом. Когда ребенок идет в школу, а потом поднимаются сирены. И в школах нет бомбоубежищ. И летают истребители, ты бежишь, э, та вот забираешь там ребенка, это стрельба, это, ну, это страшно.
Зараз родина відпочиває на морі в оздоровчому комплексі Дніпропетровського агрегатного заводу. За минулі вихідні база відпочинку вже прийняла і розмістила чотири сім'ї з дітьми різного віку. А ввечері в понеділок автобус Донбасу привіз ще п'ятдесят дев'ять вихованців дитячих будинків сімейного типу.
Мы их обеспечили проживанием, обеспечили их питанием. А за то, как они находились там, конечно, у каждого какая-то своя трагедия. Ну, для детей первое, самое главное — море. Вот э, маленькие вообще, вообще, наверное, никак не воспринимают, которые постарше осмысленные, э, настороженность еще какая-то есть. Ну, я думаю, пройдет еще три-четыре дня. Наладится все, и будут они отдыхать действительно нормально.
Усі, хто бажає надати допомогу переселенцям, можуть звернутися за телефоном нуль п'ять шість триста сімдесят три двадцять сімдесят шість. Олена Городецька, Тамара Нестеренко, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.